Ну що, шкіряночки і шкірянчики, соскучились? Я сьогодні вам розкажу історію, як моя маман на болті каталася. Якщо що, то болт – це таке таксі, а не те, що ви подумали. А що ви подумали? Та це не сильно важно. Рівень капздіца історії від цього не міняється. Моя шкіряночка дуже рідко їздить на таксі. Це неудивительно, я завжди казав, що вона жлобіха. Мені на мокрий корм зажимає бабки, а тут ще на таксі. Вже краще в набитій маршрутці. Але одного разу все-таки довелось, бо було вже пізно, маршрутки не ходили, а на лавочці ночувати було холодно. І поставила вона собі оте приложення «Болт», указала оплату карткою та й замовила через нього таксі. Сіла, їде, значить. І парниша водитель такий розговорчивий попався, одразу став мою маман клеїть. Щось там розказує, на пасажирів жаліється, що такі, мовляв, попадаються недовольні, отзиви потім погані пишуть в інтернеті. Ну, капець. Ти, парниша, ще не знаєш, з ким ти зв'язався. І нафіга ти вообще взяв цей заказ на свою голову. Їдуть вони, значить. І тут до парніші дзвонить водитель з іншого таксі і говорить, що він тут недалеко стоїть посеред дороги і в нього бензин скінчився. Уже на цьому моменті у мене риторичне запитання. Хлопче, а мозги в тебе не скінчилися? Ну як так можна їздити, що бензин закінчився внезапно? В городі заправки на кожному повороті, це ж не на трасі в селі. До того ж ці машини вміють не тільки від бензину, а й від газу їздить, якщо що. Що у тебе газ тільки з того місця виходить, яким ти думаєш, коли машину заправляєш? Коротше, просить той парниша, щоб без бензина, щоб таксист моєї кожаної під'їхав і дотягнув того лошару до заправки. Ну, парниша у кожаної питає, чи можна на два квартали відхилитись від маршруту і помогти зробити добре діло. Заправка все одно по дорозі. І каже такий, мол, якщо вдруг приложення вартість поїздки збільшить, то я вам різницю верну. Ну, моя кожана добра душа каже, давайте врятуємо людину, добру справу зробимо. Кожана, яка ти наївна, кого ти там рятувати зібралась? Якщо Бог мозгів не дав, то вже бензин не допоможе. Але хто ж мене слухає? Поїхали вони, значить, спасать нещасного, підчепили на буксир і дотягли до заправки. І той парниша таким лицарем себе одразу відчув. Лицар корісай на сосабля. Перед кожаною сидить, пишається, як жид на гімні, щоки надуває, такий діловий. Аж не в той поворот заїхав. Йому кожана каже, ти куди поїхав? Не по тій дорозі, так довше буде. А він такий каже, ой, то так маршрут построївся, я не знаю, а може по коротшій дорозі пробки. Чувак, от скажи мені, коли Бог мозги роздавав, ти де був? Виходив покурить чи що? Які нахер пробки в 12-й ночі? Там і світлофорів менше, і сама дорога коротша.
Тільки дебіл може поїхати по тому маршруту, який той навігатор построїв. Тут треба або навігатор викинуть, або того воділу понтореза, що швидше за все просто по город тикав. Коротше, звернув він на правильну дорогу, і доїхали вони з горем пополам до під'їзда. Воділа заглушив машину і дивиться на маманчика. То на маманчика дивиться, то на свій телефон. То на маманчика, то знов на телефон. А маманчик дупля не віддаває, що воно хоче. Чи то такий новий подкат, чи що. Їй би запитать, яка в итоге вартість поїздки. Але ж ця манчуклетка подумала, що подкатують. Вийшла вона, короче, з машини і тільки вдома побачила, що в неї за поїздку списалося на 100 гривень більше, ніж вибивало на початку. От тут моя маман була вже в бешенстві, як бик на кориді. А коли вона в бешенстві, то її не зупинить навіть армія таксистів з цвітами і звіненнями. Пише вона, значить, в чат підтримки того Болта. Каже так і так, скидає всі скрини, розказує, як все було. А їй відповідають: нам дуже шкода, що таке сталося, ля-ля-ля та поля, держіть скидку на 100 гривень на наступну поїздку. Маман ще більшому бешенстві. Каже, нахер мені ваша скидка? Я ваше приложение удалю к хренам собачьим. Я не хочу більше довіряти свою жизнь і найстрашніше свої банківські карточки отаким халтурщикам, як ви. А їй те потякало знову відвічає. Ось тримайте код на скидку 200 гривень. Ну, маманчик поняла, що там нема з ким говорить. Це все одно, що до кавоварки доколупуватися, що вона борщ варить не вміє. Хоча, як на мене, то проще вже борщ в кавоварці зварить, чим щось доказать отим поцам з Болта. І рішила моя кожана використать проти них своє секретне оружие. Вона у мене людина пишуча, вміє писати тексти на заказ за бабло і для себе, для душі. А от коли діло касається справедливості, то взагалі в неї такий талант відкривається, що ховайся. Там таке гімно летить на вентилятор, що краще брать зонтик і тікать в безпечне місце. І написала вона йому у Фейсбуці отзыв, зробила репости по групах, де тільки можна, щоб мало нікому не показалось, щоб всі наїлись по самі гланди. Все керівництво Болта зібралося на той срач вселенського масштаба, лопати взяли і давай розгрібать. Та лопат мало, там треба вже екскаватор визивати. Спочатку їй пропонували ще одну знижку. Сказали, що воділу того наказали, і бо нефіг допомагать тим, хто того не вартує, бла-бла-бла. Да, буду тепер іншим пасажирам розказувати, які бувають клієнти погані, що отзиви пишуть. А кожана каже, та нафіг мені ваша знижка. І на воділу мені насрать, вертайте гроші. А вони кажуть, ну ми не можемо вернути різницю за поїздку, це технічно неможливо, бла-бла-бла. Ага, як списать більше, ніж треба, то технічно можливо. Як маршрут через сраку построїть, то теж можливо. А як вернуть різницю, то не можуть. Не на ту напали.
Моя кожана каже: "Ну як у вас руки не з того місця ростуть, а ви не можете вернути частину суми? Ну тоді вертайте всю суму за поїздку". Ну, вони й вернули. А що? Ще пару раз отак нарвуться, задовбаються вертать гроші і безплатно працювати. Може, й навчаться вертать частину суми. І воділ нормальних будуть набирать, у кого і мозги є, і совість. І маршрути будуть нормально строїть, а не через сраку. А ці гроші, що вони вернули, моя шкіраночка, до речі, витратила на корм для бездомних котиків і собачок і відвезла той корм у притулок. Адже більша частина грошей все ж таки була не її. Люблю свою шкіраночку, хоч вона і жлобіха. Тепер знову на маршрутках їздить. Ну його к болтам таке таксі.